Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Так, друзі, на календарі двадцять восьме серпня. От, готуємо е, ґрунт, землю до висадки шафрану. Вже час, от, хоча ще тепло, ще строки дозволяють. От, я думаю, ще до середини вересня, мабуть, ще можна буде садити шафран. От, але землю підготувати вже треба. Ну, у минулому відео я е, показував діляночку е, площею одну сотку, сотка, е, на яку ми я готував до висадки шафрану. От, е, на ній був бур'янець, от, е, я з ним поборовся гербіцидами, і от тепер я скопав цю діляночку і от вже підготував для того, щоб вже робити в ній якісь рівчаки, от, чи траншейки. От для того, щоб вже були, вона була готова до висадки цибулин шафрану. Е, ну, нагадую, ця ділянка буде експериментальна. Е, спільно із е, Миколаївським е, державним аграрним університетом ми будемо проводити експерименти. Е, товариш е, один е, буде писати дисертацію на цю тему. От, тому на цій ділянці висадимо по нормі п'ятдесят кілограм цибулин шафрану. Половину висадимо таких, які будуть цвісти в цьому році, а половину висадимо дрібних, от, які цвісти не будуть, але доростуть до потрібного розміру в слідуючому році, в наступному році, от, і повинні зацвісти. Ну а як же вони будуть вести себе, ці цибулини, під час догляду за ними, під час росту? От я вас буду інформувати, ми будемо приміняти різні добрива, от, е, різну глибину посадки будемо приміняти, тому е, це цікаво, ну, перш за все, думаю, всім вам, в тому числі і мені. От, ну і на цю тему буде захищена дисертація, тобто наукова робота от, буде написана на цю тему. І я думаю, всім буде цікаво почитати. Тема цієї роботи – вирощування шафрану в Україні. От. Ну, а зараз я цю діляночку заволочу і знову вам покажу, як, який же вигляд вона вже має, коли буде заволочена.